Вітаю! Минулого уроку ми з вами розпочали тему «Просте ускладнене речення» і встигли повторити і поглибити матеріал про однорідні члени. Пропоную на початку нашого заняття перевірити, чи все так вдало запам'ятали, чи все виходить з реченнями з однорідними членами. Отже, речення з однорідними членами утвориться, якщо до частини «У нас молодь святкує Івана Купала» додати фрагмент рядка. Чотири варіанти, оскільки це вже стало традицією, однак не всім це подобається, але звичаю стрибати через вогонь не дотримується, щоб продемонструвати світові наші звичаї. Речення з однорідними членами утвориться, якщо ми до цієї частини, виділеної синім кольором, додамо варіант В, але звичаю стрибати через вогонь не дотримається. Однорідні члени. Молодь що робить? Святкує, але що робить? Не дотримається. У нас однорідні присудки, поєднані між собою сполучниковим зв'язком. Ось наш сполучник протиставний. Не забуваємо, якщо записуємо це речення, поставити кому перед протиставним сполучником. Якщо ми будемо приєднувати до нашого речення варіанти А, Б або Г, то завжди буде утворюватися складне речення. У нас молодь святкує Івана Купала, оскільки це вже стало традицією. Дві граматичні основи. Молодь святкує і це стало традицією. Далі, у нас молодь святкує Івана Купала, однак не всім це подобається. Молодь святкує, це подобається. І варіант Г, щоб продемонструвати світові наші звичаї, молодь святкує, а друга частина складного речення буде односкладним інфінітивним реченням, тому що складатиметься граматична основа, бо головний член речення буде виражатися тільки інфінітивом продемонструвати. Отже, варіант В допоміг нам утворити речення, ускладнене однорідними членами. Сьогодні на уроці ми поговоримо про однорідні та неоднорідні означення. Дуже цікавий другорядний член речення. Здавалося б, коли ми з вами говорили про нього у темі «Головні та другорядні члени», дізналися, що означення є такий своєрідний різновид, який називається приказкою. І в зв'язку з ним дуже багато різних новинок дізналися під час цієї теми. І сьогодні, коли говоримо про однорідні члени речення, виявляється, що серед усіх головних та другорядних членів тільки означення можуть бути однорідними та неоднорідними. На що це впливає, поставити запитання? Це впливає насамперед на оформлення, пунктуаційне оформлення речення. Ну, а якщо ми з вами цю тему не засвоїмо, то будемо допускати помилки тоді, коли оформлюватимемо такі речення.
Розберімося з тим, що таке однорідні та неоднорідні означення, як їх розрізняти, розглянемо на реченнях-прикладах для того, щоб потім можна було застосувати ці знання на практиці. Отже, однорідними означеннями вважають такі, які характеризують предмет, явище або поняття за однією характеристикою, або з одного боку, або в одному напрямку їх характеризують. Що це може бути за характеристика? Колір, розмір, смак, температура, характер, відчуття і так далі. Приклади. Червоне і чорне кредо рукава. Кредо яке червоне, кредо яке чорне. І перше означення і друге означення характеризують поняття кредо за однією характеристикою. Це колір. Це однорідні означення, тому ми можемо поєднати їх сполучником «й», а якщо б цього сполучника не було, був би безсполучниковий зв'язок, ми б повинні були поставити кому між такими означеннями. Друге. Якщо ці означення є епітетами, тобто словами, які передають слово в переносному значенні і так далі. Приклад. З невлежаного туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. Знайоме нам речення із відомої повісті Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять». 7 клас. Вітання передаємо. Вересень який синьоокий, вересень який золоточубий, синьоокий, золоточубий у цьому реченні, в цьому тексті є епітетами, тому вони виступають однорідними означеннями, між однорідними означеннями при безсполучниковому зв'язку ставимо кому. Третій момент. Якщо два означення характеризують споріднені якісь поняття. Затишний мирний світ великого садка. Світ, який затишний, світ, який мирний. Однорідні означення, не забуваємо поставити кому, якщо це безсполучниковий зв'язок. І якщо означення будуть знаходитися після означуваного слова, вони теж вважаються однорідними, і якщо безсполучниковий зв'язок, ми повинні поставити кому. Люблю я бистрину життя, прозору, проривну, глибоку. Бистрина, бачимо, де вона знаходиться, а після неї прозору, проривну, глибоку – це однорідні означення. Розділяємо їх комами. І ще дуже такий цікавий момент, ми вже говорили про те на наших уроках, як впливає порядок слів або на граматичне оформлення речення, або на різновид цього речення. А сьогодні будемо говорити про те, чи є, чи не є ці означення однорідними, і чи ставимо, чи не ставимо при них розділові знаки. Отже, якщо на першому місці у нас іде непоширене означення, це прикметник або дієприкметник, одиничний, тобто одне слово, а на другому місці у нас іде дієприкметниковий зворот або прикметниковий зворот, тобто поширене означення виражене кількома словами, два і більше слів. У такому випадку такі означення вважаються однорідними, і ми повинні розділити їх комою. Сірий – одне означення непоширене на першому місці. Припорошений весняною пилюкою дієприкметниковий зворот, поширене означення на другому місці. Степ збігає на південь і стигне там голубим маревом. Виділили ці однорідні означення комою. Якщо переставити, тоді щезає ця однорідність, вони стають неоднорідними і ми кому не ставимо. Припорошений весняною пилюкою дієприкметниковий зворот або поширене означення стало на перше місце. Сірий прикметник один, непоширене означення стало на друге місце. Перестали бути однорідними і ми не ставимо кому. Неоднорідні означення на противагу однорідним характеризують предмет, поняття із різних боків, за різними характеристиками. Це може бути, наприклад, температура і колір. Це може бути колір і матеріал, з якого вироблено той чи інший предмет. Приклад. Холодний осінній дощ сіявся зранку. Холодний і осінній – два означення, але вони не є однорідними, тому що холодний – це за температурою, а осінній взагалі за відношенням до пори року, тобто коли цей дощ ішов. Ішов він восени. Далі. Неоднорідними означеннями також є поєднання займенника і прикметника. Займенника, зрозуміло, того, який схожий на прикметники. Це може бути, наприклад, вказівні займенники, такий, той, це можуть бути присвійні займенники і так далі. Прикметник або дієприкметник. Наприклад, ви бачите, ваша дружня. Ваша чия – це займенник і присвійний, і дружня – це прикметник. Між собою, хоча відповідають на одне питання, характеризують один і той же член речення, ось, але між собою вони неоднорідні, між неоднорідними означеннями ми коми не ставимо, зверніть увагу. Далі, поєднання прикметників різних лексико-граматичних розрядів. У шостому класі говорили про три розряди прикметників за значенням: якісні прикметники, відносні і присвійні. Так ось, якщо поєднується один прикметник, наприклад, якісний, а другий прикметник відносний, то вони не є між собою однорідними означеннями. Бачите, ведмеже тепле, ведмеже, тобто чиє. Це у нас присвійний, тепле, це у нас якісний прикметник. Разом неоднорідні означення. І поширене та непоширене означення, тобто ми тільки що говорили, міняли місцями, тут у нас вже все поміняно місцями. На першому місці ми бачимо з вами дієприкметниковий зворот, освітлений ліхтарем. На другому місці ми з вами бачимо непоширене означення, виражене прикметником, освітлене ліхтарем, знайомий провулок. Кома не ставиться, тому що означення не вважаються однорідними.
Попрацюємо з практичними завданнями. Для того, щоб вам легше було відшукувати означення, вони вже виділені іншим шрифтом. Нам слід подивитися, пояснити для себе, чому вони є чи не є однорідними. З надламаної березової гілки прозорими краплинами сльозиться солодкий сік. Надламаної березової – неоднорідні означення, тому що насамперед це дієприкметник. Означення перше виражене дієприкметником, означення друге виражене прикметником. Дієприкметник плюс прикметник між собою не є однорідними. Йдемо далі. Ослів жорстока і солодка влада. Жорстока, солодка. Це два означення, які характеризують поняття влада за, можна сказати, спорідненими ознаками. Протилежні, але споріднені ознаки. І це однорідні означення доводить нам ще й те, що між ними можна поставити сполучник «і» єднальний. І між неоднорідними поставити неможливо. Одразу змінюється значення того, про що ми хочемо сказати, взагалі воно якось звучить не так, як слід. Ну, наприклад, з надламаної і березової гілки. Хіба можемо ми поставити сполучник «і»? Ні. Одразу спотворюється значення речення. Речення номер 3. Такі густі смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Густі смарагдові. Характеризується поняття слова за різними категоріями. Густі – це щільність, смарагдові, тут в переносному значенні, колір коштовного каменя, тобто зелені. І вже це неоднорідні означення, і ми не повинні поставити кому між ними. Далі. У небі інколи пропливають білі пухнасті крижини хмар. Білі пухнасті, білі колір, пухнасті на доторк, тобто зовсім інша характеристика, між собою неоднорідні означення. Хоча інколи деякі письменники можуть у своїх текстах їх як подавати як однорідні означення, і тоді при них ставиться кома і так далі. Ну, це вже на розсуд самого письменника. Дальні зарічанські хати коливалися, мов намальовані. Дальні зарічанські. Дальні – це за, наприклад, наскільки далеко вони знаходяться. От одна характеристика, тобто відстань характеризується. Зарічанське – це місце розташування, тобто за річкою десь, а можливо, це від назви населеного пункту, про який ми з вами зараз говоримо. Неоднорідні означення, різні характеристики. Чорні присадкуваті буйволи звернули в селі до свого обійстя. Чорні – це є забарвлення буйволів, присадкуваті – це слово означає, що Невеликий на зріст, але міцний статурою. Тобто тут взагалі про форму тіла, про статуру, знову ж таки, за різними характеристиками неоднорідні означення. І останнє речення цього завдання: засліплюють очі хати білі, тільки на розквітлі вишні. Білі, тільки на розквітлі – однорідні означення, тому що на першому місці, зверніть увагу, знаходиться непоширене означення, виражене прикметником, один прикметник, одне слово. На другому місці знаходиться дієприкметниковий зворот, тільки-но розквітлі. За таких умов у нас з вами означення вважаються однорідними, і ми повинні розділити їх комою. Якщо б ми переставили місцями, тільки на розквітлі білі вишні, кома б не ставилося, тому що позначення не вважалося однорідними. Друге завдання. Перед вами словосполучення з однорідними і неоднорідними означеннями. Вам треба розподілити їх на дві групи. І там, де однорідні означення, поставити коми, тому що між однорідними означеннями при безсполучниковому зв'язку ми ставимо коми. Неоднорідними означеннями словосполучення не чіпаємо, просто їх виписуємо, але розділові знаки не ставимо. Весела радісна мати, розкішний яблуневий сад, синє, рожеве, фіалкове або фіалкове – це слово має подвійний наголос цвітіння, тихий спокійний характер, високий дитячий голос, велика дубова шафа, міцна нездоланна фортеця, надмірні людські зусилля. Перевіримо виконання. З однорідними означеннями такі словосполучення, як весела радісна мати, весела радісна. У нас мати характеризується за спорідненими ознаками, ставимо кому, можемо поставити сполучник і, весела і радісна мати, синє, рожеве, фіалкове або фіалкове цвітіння. Тут взагалі означення характеризують колір, і зрозуміло, що це однорідні означення, кому ми все виділили. Тихий, спокійний характер, знову ж таки, за спорідненими ознаками характеризується поняття характер, ставимо кому, міцна нездоланна фортеця. Наступне слово «нездоланна» посилює значення першого. Міцна, нездоланна. Її не можна здолати, тому що вона міцна. З неоднорідними означеннями розкішний яблуневий сад. Розкішний – це якісний прикметник, яблуневий – це відносний прикметник, тобто це сад, який там тільки яблуні, тобто дерева яблуневі. Далі високий дитячий голос. Високий – це за тембром, а дитячий – це кому належить, тобто дитині. Високий – це у нас прикметник <clears throat> якісний, дитячий – це у нас прикметник присвійний. Велика дубова шафа. Велика за розміром, дубова за матеріалом, з якого виготовлена, різні ознаки. Ну і можна точно так же, велика – це якісний прикметник, дубова – це присвійний. Як вам краще, як вам зрозуміліше, так ви і використовуєте оці лайфхаки, які дозволяють розрізняти. Надмірні людські зусилля. Надмірний якісний прикметник, людські, тобто хто докладав ці зусилля, це люди, відносний прикметник.
Як ви ще раз порівняєте, тут між однорідними означеннями ставимо коми при безсполучниковому зв'язку, тому що між будь-якими однорідними членами, не тільки означеннями, ставляться при безсполучниковому зв'язку коми. Тут ком немає, тому що це неоднорідні члени речення, чому б ми повинні були їх розділяти. Наступне завдання. Нам слід доповнити речення однорідними означеннями і неоднорідними означеннями. Це таке наполовину творче завдання. Тут повинні бути однорідні означення, квітами вкриються лісові галявини. Можна, звичайно, кольори квітів перерахувати, це вже у нас будуть однорідні означення. Наприклад, жовтими, білими, рожевими, червоними квітами вкриються лісові галявини. Далі, защебечуть над струмками соловейки. Які соловейки? Співучі, дзвінкоголосі. І це в нас буде однорідні означення, тому що друге означення посилює означення першого або характеризують за спорідненими ознаками. З неоднорідними означеннями тут я трошки полегшила завдання, тому що одне з означень вже є, нам треба доєднати друге означення, але так, щоб вони характеризували предмет за різними категоріями. Смолою пахнуть на бубнявілі. І далі ми можемо, наприклад, назвати означення за назвою дерева. На бубнявілі, наприклад, кленові бруньки. На бубнявілі кленові не будуть взагалі однорідними означеннями те, що нам і треба зробити в цьому завданні. Далі теплий вітер пробігає у верховіття. Ми, наприклад, можемо сказати теплий літній вітер, теплий весняний вітер, наприклад. І у нас не буде теплий і весняний однорідними означеннями. Ще одне завдання, тут тепер вже повністю все залежить тільки від автора. Нам слід добрати однорідні і неоднорідні означення до слів. Можете вибрати одне слово будь-яке, і саме до нього можете до трьох слів, тобто працювати так, як ви хочете. Ліс, ранок, зошит. І однорідні, і неоднорідні означення. Наприклад, темний похмурий – це будуть однорідні означення, а, наприклад, темний хвойний – це будуть неоднорідні означення. Або ранок, наприклад, світлий, ясний – однорідні означення, а ясний або прекрасний літній ранок, або прекрасний весняний ранок, або осінній, зимовий, неважливо, це будуть неоднорідні означення. І зошит, наприклад, однорідні означення, чистий, несписаний, от, а неоднорідні, наприклад, чистий загальний зошит, у нас з вами є, от, або, наприклад, чистий учнівський зошит і так далі, або зразковий учнівський зошит і так далі. Тут уже підбираєте ви.
Зазвичай ми закінчуємо наше заняття тестовим завданням, і ось воно у нас якраз це тестове завдання розташоване перед вами на екрані. Слід визначити речення з однорідними означеннями, розділові знаки пропущено, щоб все було чесно, ось, щоб кожен із нас міг перевірити рівень засвоєння матеріалу. Варіанти речень. Ніч розкинула над селом своє темне, всипане зорями шатро. Перший несміливий сніжок притрусив примерзлу землю. Раннього весняного ранку кішка була посаджена в сумку. І лечу над білим болем бездоріж, над вовчими голодними слідами. Правильний варіант міститься під буквою А. Ось в цьому варіанті якраз нас цікавить темне, всипане зорями. На першому місці одиничний, тобто прикметник, непоширене означення. На другому місці поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. За такої умови означення вважаються однорідними, і ми їх розділяємо комами. Якщо б переставили місцями всипане зорями темне шатро, було б інше взагалі значення і кома б не ставилася. Перший несміливий. Перший – це займенник порядковий, другий – це прикметник, займенник плюс прикметник, числівник порядковий плюс прикметник не є однорідними означеннями, кома не ставиться. Раннього весняного, ранній за часом, ось ранній, пізній, далі весняний пов'язаний із порою року. Різні категорії, різні характеристики, неоднорідні означення. І вовчими голодними, тобто вовчими, кому вони належали вовкам, голодними, ось це якісний прикметник, зовсім інша характеристика, неоднорідне означення. Сподіваюся, що сьогоднішні вправи і пояснення допоможуть вам розрізняти однорідні і неоднорідні означення, правильно ставити розділові знаки у таких речень і не допускати пунктуаційних помилок. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого.